Автопарк Тростянецької громади поповнився новою технікою. Чотири пасажирські автобуси, два сміттєвози, муловсмоктувач та екскаватор прибули до Тростянця завдяки співпраці з представництвом Тайваню в Польщі та Польським центром міжнародної допомоги.
На пошук, на е, поїхати подивитися на них, пощупати цю всю техніку і так далі, пішло практично, ну, останніх е, десь місяців чотири-п'ять. Це ми десь в травні місяці починали цю роботу. В травні місяці нам озвучили, що е, тайванці такий бюджетний бюджет виділили на ці проекти різноманітні. От, і ми почали працювати.
Команда Тростянця разом із партнерами реалізовує одночасно дев'ять проєктів у сферах водопостачання, водовідведення, транспортного сполучення, вивезення побутових відходів тощо.
У нас були всі розстріляні, розбиті, викрадені е, транспортні засоби. Зараз ми все це відновили. У нас є повноцінна база, у нас є подаровані автобуси від наших партнерів раніше з Латвії, з Монтебаура, з Німеччини. До них доєднався тепер автобуси, е, ці, які прибули, ну і е, ті, що хлопці наші відремонтували.
Автобуси обладнані механізмом, які понижують рівень підлоги та пандусами для дитячих та інвалідних візочків. Це дуже зручно для маломобільних груп населення.
Там нормальна дуже ціна і більш-менш хороша якість. Я ми подивилися, ось автобуси проїхали, ну, майже з Німеччини два дні, навіть, навіть три дні. Три дні ми їхали, добирались до, до, до Тростянця, сьогодні третій день. І фактично ці автобуси пробігли теж біля двох тисяч кілометрів. У водіїв взагалі питань немає ніяких абсолютно, тому що вони в гарній якості, йдуть нормально по трасі, працюють, і там і в середині відеонагляд є, і багато-багато інших речей, ті, які у нас не були раніше у нас по нашим автобусам.
На питання, навіщо громаді стільки автобусів, Юрій Бова пояснив, що вони будуть курсувати не лише по Тростянцю.
Нам оці газельки треба витісняти і максимум віддавати їх на дальні поїздки, там на села будуть їздити і так далі. Я маю надію, що після війни ми всі дороги, які в нас є на Семереньки, на Солдатське, на Мартиновку відновимо, на Мащанку відновимо, і автобуси повинні будуть поїхати туди, щоб забезпечити якісне перевезення наших людей.
Уперше в громаді з'явиться комунальний автобус, яким можна буде дістатися до обласного центру.
Тростянець Суми, ми вже отримали ліцензію. Ми хочемо відновити такий автобус, вірніше, не відновити, а започаткувати. На Тростянці не було такого маршруту. Ми зараз шукаємо водіїв на такий маршрут. І маршрут Тростянець Суми кожного дня найближчим часом повинен буде їздити на Суми в нормальних автобусах.
Туристичний автобус планують залучати для перевезень дітей на екскурсії, спортсменів на змагання та військовослужбовців на навчання. На цьому співпраця з партнерами не завершується. Продовжується пошук потрібної автотехніки. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.